Вставайте всі в лінійку тут во. Здорово, маленька жабка. <laughs> Здорово. Я ще не хочу здорово. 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 Стали, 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 стали. Всі є? Зараз я хочу в них запитатися. Інтересно, чи вони знають. Діти! Ні, кажіть, що? На якій машині я їжджу? Як машина називається? Ви знаєте, на якій машині їжджу чи ні? А підспівувати будете чи ні? Якщо будете, то я вас покатаю. Діти, лапайтеся за мене, за мене. І робимо паровозик на сцені. А ви помагайте. Во-о-о, во-о-о. Во-о-о, во-о-о. А ну зараз ви самі без мене. Три, чотири. Во. Файно, файно, а ну ще раз. Во. Во-о-о. Поїхали, катаємося на каділаці. Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі пашки ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, у мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, у мене ці номера, помахай мені, папа. О-о-о.